Скільки в решеті є води, скільки в решеті є води, скільки у хлопця є правди, скільки у хлопця є правди, скільки в решеті є води, скільки у хлопця є правди, скільки у хлопця є правди. Гасили сосну, гасили, гасили сосну, гасили в решеті воду, носили в решеті воду, носили. Гасили сосну, гасили в решеті воду, носили в решеті воду, носили.
Згадай собі все, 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 всіх хлопців, всю кавалерку, попрощайся з тим і забудь. Тепер в тебе є один коханий, незмінний, незрівнянний. Ти для нього єдина, а він для тебе стає єдиним на все життя. Як сказав священник, поки смерть вас не розлучить. Подякувати їй за це все. А ця фата для вас буде як спогад про вашу донечку, про ті всі шкільні роки, коли вона була маленька, коли бігала, бивала колінця, коли там вам, з вами ділилася першими секретами. І до сьогодні. Тепер ви її передаєте в руки цього мужнього чоловіка, який ліворуч від вас, Романа. Він обіцяє її любити, кохати все своє життя. Отож, віддавай фату мамі, вона буде зберігати її в якомусь такому найпотаємнішому місці і десь колись буде витягувати і згадувати про тебе, про таку мацьопку.